Вітаю, друзі! Ми з вами знову на телеканалі 6 соток в програмі «Квітучий дім». З вами Тетяна Герасимчук, і ми сьогодні поговоримо про ялинку на стіну. У кого є домашні тваринки, особливо кішечки, які полюбляють перевернути ялинку, це програма саме для вас. Або для тих людей, які мають маленький простір, наприклад, в офісах, або маленький простір в кімнаті, вони хочуть декоративну ялиночку. Це буде такий для вас майстер-клас по виготовленню ось такої ялиночки. В даному випадку я зробила маленький приклад ялиночки без хвої, але дуже запашної. Нагадує форму ялиночки, вона в вигляді гобелену. Тут міскантуси, як така спідничка, чебрець, лавандочка і навіть є ісоп і шавлія. Тобто з таких простих рослин, які у вас можуть рости в ваших квітниках, під вашим під'їздом, домі можна зробити декоративну ось таку пахучу ялинку, наприклад, для кухні. Але ми сьогодні будемо робити ялинку саме з хвоєю, така, щоб була от іменно зимового такого аромату. Ну що ж, розпочнемо. Для нашої ялинки потрібно зовсім небагато матеріалів. У нас тут є палички, хвоя і декоративні прикраси, до речі, вони натуральні. Це з дерева, дуже гарні яскраві суцвіття. Розпочнемо. У мене в руках палочки м'ягусінькі такі приємні-приємні на дотик. Такі, як, не знаю, нагадують такий бархат, такий плюшечку, такі м'ягесенькі-м'ягесенькі. Вони мені дуже сподобалися і вони такі імпонують, саме підходять для зимового декору, такого м'ягенького, щось пушистенького, таких Не знаю, вони мені похожі навіть схожі на роги оленя, або навіть окрас такого пухнастенького, гарненького оленятка. І це у нас палички з дерева сумах. Сумах – це така агресивна рослина, яка залізла до нас від сусіда. Це таке дерево-агресор, яке своїм корінням до метра півтора в глибину, в ширину. І таке щастя до нас залізло від сусіда. Це молоденький приріст. Молоденький приріст цього дерева. Він за рік наростає від пів метра до 2 метрів. 2 метри – це такий приріст, іде від корня, де багато сили. Це така рослина, яку треба обмежувати, висаджувати. Ну, я не про рослину, а саме про, дякувати сусіду, у мене є такі пухнасті дерев'яні палички для нашого декору. Тут я підготовила уже готову ялиночку, ну, в такий гобелен у вигляді ялинки. Як його сплітати, я показувала в попередніх передачах. Ми робили пряний гобелен. Це зовсім не складно. Це між собою палочки. Між собою палички я зв'язувала таким декоративним дротом. Він і гнучкий, і дуже приємно з ним працювати. І ось така основа у нас получилась, в мене получилася. Ви можете брати палочки з інших дерев, які ви знайдете в лісі. Вони не обов'язково мають бути рівними. Я наоборот люблю, коли вони такої ось неправильної форми, як, наприклад, ось ця нижня частина. Бачите, вона така вигнута, плоска. Тобто можна обирати для себе нестандартні палички, нерівно. Не має воно бути прямо так конусно і тільки так, і ніяк інакше. Може бути воно і розкидано. Це вже по вашому бажанню, по вашому стилю, по вашому кольору. Це можуть бути від верби, від берези, від любого іншого дерева палочки або і не палочки. Наприклад, можна змотувати дерев'яні кружочки. Тобто, друзі, ви можете використати все, все, абсолютно все. Можуть це бути жгутики з паперу, та ну, краще, правда, з природних матеріалів, тому що вони надихають своєю природністю.
Так, зробили ми такий гобіленчик, між собою скрутили, зв'язали. Зробили таку а-ля форму ялиночки, можна просто прямокутні чи які вам довільної форми. Просто це буде вже декоративна не ялиночка, а просто гобіленчик такий. І будемо наповняти її зеленою такою атмосферою, зеленою хвоєю, що буде давати свій аромат в домі, додати нам святковий настрій і святкові емоції. Це у нас криптомерія. Крипто звучить дорого, ну, напевно, дерево це також коштує дорого. Це хвойна рослина. Просто по таким обставинам відламалась гілочка в нас біля дому, і в нас таке дерево росло, відламалась гілочка, я вирішила його використати дуже рідко. Так, в принципі, не зрізала би таке дороге дерево, такі гілочки, в нього гарні викручені, гляньте, які тільки такі дуже гарно декоративні гілочки. Аромат хвої, ну, це дорого-багато, і в нашому домі буде зараз дорого-багато. Будемо декорувати ми саме цим і суцвіттями сумаха цього агресивного. Ось такі у нього свічкоподібні суцвіття. Вони натуральні, хоча нагадують, знову ж таки, такий бархат, таке щось таке плюшеве, таке гарне-гарне. Ось, воно, правда, ну, осипається, воно там недовговічне, але дуже довго зберігає свої суцвіття на деревах. Ну, не знаю, чи рекомендувати вам це дерево, то вже самі дивіться, тому що воно дуже агресивне. Агресивне в корінні, агресивне в рості. І будемо такими натуральними яскравими кольорами декорувати дану ялиночку разом з хвоєю. Що для цього нам потрібно? Для цього нам потрібно розкласти так декоративні ці елементи, як би ми їх хотіли вже бачити в завершеному вигляді, а потім ми їх будемо прикріпляти. Мені дуже сподобалась ця гілочка, від зайвих її гілочок забираю. Чому від зайвих? Хочу її покласти саме в це місце. Ну і все. Тут включаємо свою фантазію і ставимо там, де вам захочеться зробити такі вкраплення. Я постараюся вкласти саме в ті місця, де більш пусті між цими гілками. Так.
Ми ж для себе робимо, тому хочеться саме гарне, саме прекрасне. І як же ж ялинка без верхушки, це ж неможливо. Їй теж потрібно зробити декор. Тут у мене вже прям готова верхушечка. Ще не зроблена ялинка, як верхушка вже готова. Розкладаємо яскраві акценти, тому що вони привертають на себе увагу і, перш за все, їх треба розкласти так, як вони вже будуть на своєму місці. А потім вже заповняємо простір між ними вже більш дрібними деталями або, як в нашому випадку, зеленими гілочками. Ось так, мені все подобається. Можемо додати зеленого. Їх можна просто примотувати, можна просто закладати. Ну, так як у нас тут важкенькі гілочки, то ми їх будемо примотувати таким декоративним флористичним дротом наші елементи. І так кожну гілочку ми примотуємо, просто фіксуємо для того, щоб у нас не посипалось нічого. Так, прикручуємо. Тут у нас якраз петелечка, щоб прикрутити нашу верхушечку. Можна було би якимось бантиком доповнити або ще чимось. Ну тут прям проситься натуральне все. Зайве ми обрізаємо нашої такої верхушечки, але їй не вистачає ось такого чогось зелененького хотілося б.
Додаємо ще трошки хвої. Там, де, на нашу думку, не вистачає їх. У мене тут така пустота, і я сюди додаю її. Провіряємо, чи все гарно тримається. Пам'ятаємо, що воно має нічого не сипатися і гарненько триматися. Все тримається. Можемо додати новорічний такий декорчик. Ось. І буквально за 15 хвилин у нас получилася ялинка, декоративна ялиночка на стіну. Ось така. Як вам ідея, друзі? Я думаю, що досить гармонійно, просто, легко, швидко виходить така ялиночка. Творіть, друзі, бо це затишно, це весело. Особливо можна з дітками задекорувати таку ялинку. Можна створити все, що зроблено руками, все прекрасне. Творіть, мої друзі, і все буде у вас чудово, з гарними у вас святами, з зимовими такими казковими. А з вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі 6 соток.